Я, до речі, почала любити фільми жахів, коли почалася війна. <laughs> До цього я боялася. Коли почалася війна, почала їх дивитися.
Воно заспокоює, як би дивно не було, воно заспокоює.
Так.
Я дуже люблю оці трукраймовські історії, знаєте, сидиш та як росомаха їси, а тут, значит, ее расчленили на 8 частей, на местном рынке продали на шашлык ее же маме. И ты такой: вот это прикол! Ну, условно.
До речі, навіть вчені кажуть, що варто дивитися такі фільми жахів, бо відбувається емоційна розрядка людини. І найбільше от прихильниками фільмів жахів є люди, які страждають тривожним розладом. Ну, тобто ці от тривожники.
Это я, да.
Ну, будь ласка.
Я тревожник и
Я Я, до речі, почала любити фільми жахів, коли почалася війна. <laughs> До цього я боялася. Коли почалася війна,
воно.